Вийшли ми з лялечкою на прогулянку. Ляля, ну стой. Зазвичай ми гуляємо з іншого краю. А це ми вийшли там, де у нас посадки. Яка краса, да, Ляль? А ну йдемо, бо тут грязно так. Не знаю, ризикнула на, так сказати, на свій ризик, як сказати, прийти сюди погуляти. Зазвичай я тут одна не ходжу, тому що тут страшнувато. Все-таки, знаєте, посадка, вон поле зелене, бачите? Посадка і мало ли які тут придурки в посадки ходять. А може тільки одні ми, да, Ляль? Придурки. Страшнувато. Раніше тут дім стояв, зараз дивлюсь, немає. Видно, розваляли. Поле-поле, і ця дорога веде на балку, куди ми зазвичай ходимо взимку кататись на санчатах. Гляньте, яка краса. Реально класно. Так, ну що, йдемо далі. Подивимося, що там далі. Тільки що діти йшли, двоє хлопчиків йшли, гуляли. Не знаю. Іду на свій ризик. Ризикую, щоб не попасти ні в яку історію. Гарно сонечко світить. Вдалині поле зелене. Сказати, що я чогось боюсь? Ні, я виросла в цьому селищі, я тут народилася, так скажем, з самого-самого дитинства. Все життя тут живу, всіх начебто знаю, але знаєте, є багато придурків, які можуть по голові дати і все. І заберуть і телефон, і все, що при собі маю. І лялю заберуть. Да? Так гарно. Напевно, назву це відео «Прогулянка з пригодами». Гляньте, жовті дерева. Ой. Вогнищем десь пахне димом. Це все ростуть дубки. Я не знаю, я не бачила жодного разу у нас тут диких свиней, але жолуді лежать. Ми колись гуляли, там, напевно, роки 2-3 тому гуляли отут в цих дубках, то жолудів дуже багато було.
А Лялі тут подобається, бачите, вона тут бігає, тут таке роздолля, машини не їздять. Так класно, далі. І тягне мене рулетка на всю. Куди ти мене тягнеш? До пригод? Знаєте, як у нас кажуть, хто не ризикує, тот не п'є шампанського. Я все-таки дійшла до балки, я рискнула. Тут люди гуляють, ви знаєте, я тут не одна така. Так що вам зараз щось трошки ще й покажу. Ставочок покажу, природу нашу покажу. Я така трошки рискова. Бачите, діти гуляють. Відпочивають. Якраз пройдемося. Я думала, я тут буду одна прогулюватись. А Лялі так сподобалось, ви знаєте, вона по травичці бігає, їй так класно, весело. Машини не їздять, ніхто не мішає. Да, то школярі гуляють. Ставок просто чорнющий. Ніхто не чисте, ніхто нічого не робить. Нікому нічого не потрібно, на жаль. Ні, ну взагалі його тут хотіли чистити, а он гляньте, люди гуляють. І не бояться. Це тільки я одна боюсь. Дівчина одна гуляє. Я в шоці. Я хоч з охороною. Да, Ляль? Хоч яка не яка, але охорона є. Так, все, ладно, не будемо про негатив. До речі, про ставок. Його тут хотіли почистити, але не вдається. Не вдається його почистити, не знаю чому. Так, це я з Лялею йду, тінь моя. Ой, фух. У нас здоровий ставок. У нас він починається з одного краю аж там. І закінчується зовсім аж з іншого краю. Так, ну що, тут уже з цього краю не страшно, бо тут люди живуть уже, бачите? Тут уже не страшно гуляти, прогулюватись.
Фух. <laughs> Ризикнула все-таки. Так, тут рибаки рибу ловлять. Ляль, ні, туди не підеш, ти що? Бо ти ще як пірнеш туди. Не знаю, для кого буде це цікавим це відео, звісно. Але все-таки я ризикнула і сюди прийшла одна. Ні, не одна. З Лялею. Да? На тій вулиці, де ми з Лялечкою зазвичай гуляємо, там зараз кладуть асфальт. Там, де наша полянка, де ми ото ходимо на поле гуляємо. Зараз там кладуть асфальт, там дуже багато нагнали машин, дуже різної багато техніки, трактори, ось. І там кладуть асфальт. Так що ми туди не пішли гуляти. Думаю, ну ладно, підемо погуляємо туди, де дубки, де поле. І все-таки мені хотілося ж до ставочку, знаєте, до водички. Іру щось тянуло <laughs> до водички. Думаю, так, ну що, ризикнути, не ризикнути. Знаєте, воно ж посадка, і мало хто тут взагалі ходить, які придурки тут лазять. Але я все-таки ризикнула і прийшла. Я ж кажу, я така трошки ризикова жіночка. Ідемо, Ляль, спустимося, подивимося ще там. І піднімемося, підемо вже, тоді вже по вулиці підемо додому. Така у нас, знаєте, прогулянка вийде, як сказати правильно, довга, довга, бо дуже далеко йти і до ставочку, сюди до посадки, і обратно додому. Сонце світить. Так. А їй нравиться, ви знаєте, вона так кайфує. Тут же ж, виходить, листячко, зелена травичка і все, і машин немає, і так класно. Вона так любить тут гуляти. Каже, Ля, я б тут би кожного дня гуляла, да? І гуляла б, і гуляла. Якби тільки мене Іра водила. Гляньте, птички. Так що, Ляля, не тільки ми тут з тобою одні гуляємо, люди також гуляють.
Гляньте, яка виходить гарна картина. Хоч бери та рисуй. Встав тут мольберт і малюй собі. Клас. Люблю природу, люблю відпочивати на природі. Люблю рибку ловити, але на цьому ставку не бажано її ловити. Хоча хлопці наші ловлять деякі. Але ж так, знаєте, для котів. Ось такий ставок. Це тільки маленький окраєць ставка. Тут ще й качки є. Хлопці почали кричати "утя-утя". От. А, воно рибаки сидять. Бачите? Рибу ловлять. Кричить "утя-утя", і десь якась качка відізвалася, крякала тільки що. О, ще й утка десь кряка.
Утя, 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 утя. Утя, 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 утя.
Так, ну що, лялечка, будемо підійматися вгору та виходить вже на вулицю. Та йти потихеньку додому. Да? Класно. Навіть акація обралася в гарний колір. Гляньте, жовтенький. Фух, вилазили з Лялі на гору тільки що. Але вилізли. Все, йдемо потихеньку. Ні, ні, не гулять, лялечка, не гулять. Уже потихеньку додому будемо йти, да. Я розумію, що тобі сподобалось на природі бути. Я також люблю природу.
Все, йдемо.